Що ж, друзі, мій брат набирає ось таку ложку кориці, тоді ми перепутали, це був імбир. І був ядрений просто. Ну, подивимося, яка кориця, може, може і нормально. Так, що ж. Ну, легше порізати. Ну, типу, і потім пересипати.
Який розум. Десь має я рукожоп.
<laughs> Що ж, урізав. Так, все, зараз він буде це і робити, але я вам розкажу, як це прикольно і не дуже добре. Мені так зараз не подобається їсти корицю, так не хотілося, виривав, але ні. Чому так? Не пощастило, і що ж? Дивимось, яку кориця дає мені на знак. Ложка кориці.
Зараз знімемо.
Пахне на нормально.
<laughs> Дивися, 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 відосик, дивися. Нормально.
Це просто ужасно. Таке спочатку нормально, а потім воно так все. Ну, саме то, що імбир.
Ага, ага, ага.
Це враження таке ужасне.
Ага. Зупини воду, щоб сказати.
Враження просто ужасне. Таке, як чесник туди засунули. Гірчиці цибулі. Все по одному. Ставте за це лайк. І до побачення.
Зараз я буду тихенько знімати Любчика. Lyubi три D зараз буде унижати.
Ти знімаєш?
Закінчили.